Письменник – це і є, можливо, найточніший ретранслятор людини, точніший від томографа. Марія Матіос. Христос Воскрес! Програма «Книжковий кошик» вітає вас зі світлим днем Воскресіння Христового. У нашому великодньому кошику традиційно 5 книжкових цікавинок. Ще 5 до нього обиратиме харківський фотограф, мрійник та романтик Юрій ВОРОШИЛОВ. Лишайтеся з нами. Сьогодні у книжковому кошику «Чайка» Джонатан Лівінгстон Річарда Баха. Казка для тих, хто шукає відповіді на вічні питання, з ілюстраціями Владислава Єрка. «Година папуги» Олександра Зінченка. Перша українська науково-популярна книга про катинську трагедію. Факти, документи і людські долі, які неможливо вигадати. У пошуках Оґо-Поґо Лесі Ворониної. Книга про те, як відома дитяча письменниця вирішила податися у поетапну навколосвітню мандрівку. То, что люди поют по дороге домой і «Сам овца» Андрія Макарєвіча. Поетична та автобіографічна книги російського музиканта. Красивые вещи из войлока. Новые идеи. Секрети популярної техніки валяння шерсті, яка дозволяє кожному власноруч виготовити ексклюзивний одяг, аксесуари та іграшки. Першою до нашого кошика потрапляє книга, яку, очевидно, читав чи не кожен глядач книжкового кошика. «Чайка» Джонатана Лівінгстон Річарда Баха. Погодьтеся, цю повість справді можна перечитувати безліч разів. Тим паче, якщо цього року видавництво «Софія» видало її з дивовижними ілюстраціями українського художника Владислава Єрка. Історія «Чайки» Річарда Баха починалася так само, як і багатьох інших книг, виданих мільйонними накладами. Автор надсилав її у десятки видавництв і звідусіль чув відмови, аж доки одне видавництво не зацікавилося короткою повістю про чайку на ім'я Джонатан Лівінгстон, а слідом за ним і читачі всього світу. Річард Бах не приховує, що цю історію йому було подаровано. Насправді ж письменник, сам льотчик військово-повітряних сил США, знав справжнього Джонатана, одного із кращих американських пілотів, і саме він став прообразом головного героя – чайки, яка наважилася порушити закон зграї, відкинути умовності і звичаї, чайка, яка понад усе хотіла літати і самовдосконалюватися. Їжа, сварки і влада в зграї – це ще далеко не все, розмірковує одна із чайок. Мета життя – пошук досконалості, а завдання кожного з нас – максимально наблизити її прояви у самому собі. Як має поводитися чужий серед своїх, як жити власним, а не чиїмось життям, як пізнати свою сутність? У «Чайці» Річарда Баха кожен знайде над чим замислитися.
Сам письменник, безтямно закоханий у літаки і небо, живе подібно до свого героя і вірить, що щаслива людина – та, яка знайшла свою улюблену справу і змогла її втілити у життя. Вулиця Чернишевська. Її люблять молоді харківські художники та закохані за затишність і старі будинки. Не вписується у цю гармонію паркан Служби безпеки України, ще недавно Народного комісаріату внутрішніх справ. Саме за цим парканом навесні 1940 року в підвалах НКВС було розстріляно 3809 офіцерів війська польського із табору в Старобільську і ще 500 польських громадян з інших тюрем НКВС. Про те, що розстріли польських офіцерів у Катині на Смоленщині – справа рук радянських спецслужб, а не фашистів, і що польських громадян, узятих в полон Червоною армією восени 1939 року, розстрілювали не лише в Катині, але й у Харкові і російському Мідному, світова громадськість дізналася через 50 років після цього страшного злочину. Для харківського журналіста Олександра Зінченка проникнення у катинську трагедію почалося з того, що 3 роки тому один центральний український канал замовив йому зробити фільм про Катинь. Назбираного матеріалу було так багато, що, окрім фільму, Зінченко підготував ще й книгу – перше науково-популярне видання про Катинь. У центрі цієї книги не лише факти і документи, а передовсім людські долі. Метафора «Година папуги», яка стала назвою книги Зінченка, належала одному із польських офіцерів, талановитому художнику, якому пощастило вижити – Юзефу Чапському. Папугами в'язні називали політруків, що вигукували прізвища офіцерів, яких мали відвести на розстріли. До останнього вони вірили, що насправді їх везуть додому.
Вони не могли зрозуміти, за яким принципом складаються ці списки. Бо перемішане було все. Звання були перемішані, був перемішаний вік, був перемішаний, ну, все, що можна було перемішати, політичні погляди, з землі, з яких вони походили. Тобто ніхто не міг зрозуміти, за яким принципом створені всі ці списки. І так виходило, що це дуже їм нагадувало, так от як випадковість цієї вибірки, їм дуже нагадувало те, як папуги на передвоєнних польських ярмарках витягали записочки у шарманщиків з пророцтвами, і от тому це викликало ідею, ну, таку от асоціацію з годиною папуги.
Автор книги «Година папуги», яку цього року видало видавництво «Фактор», вказує на її важливість не лише для поляків, але й передусім для українців. Чи знаємо ми поіменно тих українців, які загинули в катівнях НКВС? Чи об'єднали нас наші спільні трагедії?
Це змінює розуміння ситуації взагалі того, що відбувалося в нашому минулому.
Бо часто ми говоримо про там Другу світову війну, Велику Вітчизняну війну, починаємо дискутувати. Ми дуже багато речей забули. І ми забули те, що жертви Другої світової війни полягли в Харкові раніше, ніж почалася Велика Вітчизняна війна.
В оформленні книги використано роботи харківського художника Павла Макова. На переконання книжкового кошика, книга потребує доопрацювання з боку літературних редакторів. Навесні від багатьох доводиться чути щось на кшталт такого. Все набридло, ніщо не приносить радості, катастрофічно не вистачає часу на себе. Але не варто зневірюватися, потрібно лише дочекатися справжнього весняного тепла і знайти в собі сили щось змінювати. Приміром, податися в мандри. Саме так часто робить українська письменниця Леся Воронина. Минулого року видавництво «Нора-Друк» розширило серію мандрівної літератури несподіваною книгою Лесі Ворониної, яку до цього всі знали як дитячу письменницю, авторку книг про суперагента 000 та нямликів. Цього разу Воронина виступає як дорослий письменник. Майже всі мандрівки Лесі Ворониної, які вона називає частинами однієї навколосвітньої подорожі, щоправда, поетапної, не були сплановані заздалегідь. Але, як показує досвід Лесі Ворониної, до пригод і відчайдушних вчинків не готуються, хоча, можливо, просто потрібно завжди бути напоготові. Одного ранку Лесі Воронині подзвонила подруга юності із Санкт-Петербурга, і авторка почала гарячково пакувати валізи. Про подорож до Єгипту письменниця дізналася від іншої подруги, теж за день до від'їзду, так само і про наступну мандрівку до Угорщини. На відміну від багатьох псевдотуристів, Леся Воронина, потрапляючи до чужої країни, не покладається на готельний затишок і сценарії екскурсоводів. Свої маршрути вона визначає сама. Після кожної такої подорожі письменниця повертається із переконанням – Україна не поступається жодній країні світу, ні історією, ні культурою. В цьому вона намагається переконати і своїх читачів.
Мені хочеться завжди переконати наших малих, що ми дуже сильні, дуже розумні, дуже талановиті, що ми можемо ставити перед собою найвищі цілі і досягати їх.
А ось хто такі Оґо-Поґо, як діти з села під Чорнобилем оздоровлювалися в Польщі, що можна зробити із марципанів і чому канадці так шанують вареники, ви дізнаєтеся, коли прочитаєте книгу Лесі Ворониної.
В один момент свого життя російський музикант Андрій Макарєвіч збагнув, що все відкладене на потім ніколи не реалізується. Ми купуємо книги і обіцяємо собі колись їх прочитати. Ми запевняємо себе, що колись побачимо світ. Не відкладати життя на потім закликає нас у своїх книгах Андрій Макарєвіч. Минулого року «Ексмо» видало дві книги лідера російського гурту «Машина времени» гурмана, художника, архітектора Андрія Макарєвіча. «То, что люди поют по дороге домой» – книга віршів, точніше, пісень «Машини времени». Часто люди роблять музику, пише Макарєвіч в передмові до книги, покладаючись лише на свій смак та інтуїцію. При цьому вони абсолютно не усвідомлюють, чим насправді вони займаються. У своїй творчості музикант покладається якраз на інтуїцію і відчуття гармонії, прищеплене йому батьком.
И я не горю желанием лезть в чужой монастырь. Я видел эту жизнь без прикрас. Не стоит прогибаться под изменчивый мир. Пусть лучше он прогнется под нас. Однажды он прогнется под нас.
Існують сотні автобіографічних книг зірок. Книга Макарєвіча «Сам овца» на їхньому тлі таки помітно вирізняється. Макарєвіч – талановитий оповідач, пригадувач і спостерігач. Він пам'ятає запахи, звуки, смаки, деталі, кольори, сни. Музикант не намагається описати своє життя, не ставить за мету показати, чого він досягнув і якою мудрістю збагатився. Макарєвіч пригадує і думає одночасно. Відтак це не лише книга про те, яким великим було подвір'я біля будинку і яким крихітним воно стало нині. Це також книга про те, чого більше ніколи не буде, про хороше, якого завжди мало, про час, який не піддається вимірюванню. Останнім часом про Макарєвіча багато говорять у контексті його зустрічі із президентом Росії. Ця книга знайомить нас із музикантом, який знає, що таке компроміси. Але треба віддати Макарєвічу належне, він все одно завжди лишався собою.
Так или иначе, твое движение по жизни – это набор компромиссов. Ты утром встал, тебе не хочется вставать, но ты встал, потому что надо. Это ты прогнулся или нет? Вот и так далее. Поэтому я не изменял своим принципам.
Ну і звісно, якщо книга про пережите написана талановито, в ній оживає не лише життя автора, але й епоха. Епоха Бітлз, дешевого портвейну, цензури і країни, якої більше не існує. І ще трохи яскравих кольорів та ідей у нашому великодньому кошику. Наша наступна книга для жінок, які цінують творчість, експерименти та красу. Секрети популярної нині техніки валяння шерсті, за допомогою якої власноруч можна робити оригінальні аксесуари та одяг, розкриває Джейн Девіс.
Новинка видавництва «Москва». Книга «Красивые вещи из войлока. Новые идеи». Якщо ви ще не захопилися виробами із повсті російської войлока, значить, ви не могли не бачити модних нині сережок та намист, які абсолютно не відчуваються в руках. Таке враження, що вони зроблені з повітря. Насправді ж це не повітря, а повсть, зваляна шерсть, з якої можна зробити безліч оригінальних і надзвичайно красивих речей.
Почему популярна так техника валяния? Возможно, потому что здесь идет работа с экологически чистыми материалами, то есть работаем только с натуральной, стопроцентной натуральной шерстью.
Книга Джейн Девіс знайомить нас із основами техніки валяння, із валянням сухим, коли використовується голка, і валянням мокрим, коли майстрині необхідні будуть мило і вода. Наш експерт Оксана Косенко зазначає, що ця книга також знайомить із малознаними техніками валяння за допомогою пральної машини та фільцюванням, нанесенням на готовий виріб візерунків. Але це вже складніші техніки. Для початку вам потрібно дістати шерсть та інструменти для валяння.
Для этого необходимо приобрести шерсть, то есть шерсть просто желаемых цветов. Вот у меня здесь есть розовая шерсть, есть, допустим, синяя шерсть. Уже получается прекрасная пара для работы. То есть можно создавать бусы, можно уже наносить рисунки. Также нам понадобится обычное мыло, это если мы будем работать в технике мокрого валяния, понадобится обычная вода комфортной температуры. И если мы хотим работать по сухому, то нам нужна будет иголочка и подставочка под иголочку.
Якщо всі матеріали у вас є, можна записатися на курси, яких зараз досить багато в різних магазинах хендмейду. Можна переглянути майстер-класи в інтернеті, цього там теж вистачає. Або ж придбати такий корисний посібник. Традиційно невеличкий майстер-клас і у книжковому кошику.
Мы берем и вот так вот постепенно шерсть наша такими простыми легкими движениями, она постепенно превратится у нас в шарик. Ну, собственно, этот шарик может быть основой для бус, сережек, браслетов.
Як доводиться книга, із повсті можна робити неймовірні аксесуари, одяг, капелюхи, взуття, сумки, гаманці і навіть іграшки.